Економічна нестабільність, високий як для США рівень безробіття змусили пересічних американців змінити свої звички. Вперше за багато років американці почали менше купувати у борг на кредитні картки. Заощадження на банківських рахунках почали зростати, і хоча це здавалось б добре для економіки країни, ощадливість її мешканців – явище негативне, пояснює Наталія Леонова.
У гаманці пересічного американця сьогодні менше кредитних карток. Нині замість того, щоб купляти в кредит, американці відкладають гроші. Родини на зразок Хусейнів з передмістя Вашингтона намагаються навести порядок у сімейному бюджеті, змінивши свої повсякденні звички.
Раніше у нас був BMW, сьогодні ми їздимо на Toyota Camry. Так що тепер ми вчасно виплачуємо борг по наших кредитних картках.
Середній американець сьогодні має 4700 доларів боргу на кредитних картках. Це на 5% менше, ніж минулого року, і на 16% менше у порівнянні з піком кредитної заборгованості фізичних осіб. Нині більшість американців виплачують борги вчасно. Кількість випадків невиплати кредиту найнижча за 17 років.
Більшість людей просто не мають збережень, щоб навіть взяти кредит. Більш того, вони просто налякані.
Замість того американці економлять на харчах, купують дешевші товари, відмовляються від подорожей, кабельного чи супутникового телебачення.
Раніше ми постійно влаштовували помпезні вечірки. Тепер, після того, як я втратила роботу, друзі просто приходять в гості повечеряти з нами.
Останнє дослідження агентства Pew показало, що американці докорінно змінили своє відношення до фінансів. 62% респондентів говорять, що продовжуватимуть зменшувати витрати. 48% кажуть, що планують відкладати більше. Втім, таке обережне ставлення американців до власних банківських рахунків шкодить економіці країни, яка як ніколи раніше потребує споживчої активності.
Родини повинні навести порядок у своїх фінансах, а оживляти економіку країни – це справа уряду.
Наталія Леонова, Голос Америки.